Сильні і незалежні жінки, що відстоюють свої права або є феміністками, в сучасному світі уже не викликають подиву. Однак ще 100 років тому таких жінок вважали божевільними, а їхнє самовираження неприйнятним. Дика, нестримна, феміністична — саме такою хотіла здаватися і здавалася Ірина Вільде на тлі свого часу. Вона була сильною, незалежною і принциповою, проте її образ не зводиться лише до цих слів. У її творчості помітні елементи раннього фемінізму. Вона писала про жінок, які прагнули самореалізації, свободи і рівності. Водночас Вільде не була революційно-радикальною феміністкою, радше дослідницею жіночих доль у жорсткому соціальному світі. То хто ж така Ірина Вільде? Феміністка, яка випередила свій час, українська націоналістка чи радянська партійна діячка? Давайте дізнаємось разом. Я Вікторія Сметаненко, це канал Тигроловка, де я розповідаю про життя відомих та маловідомих українок, які зробили значний внесок в історію. Цей канал я створила, щоб популяризувати внесок жінок у суспільство. І якщо ви хочете підтримати мене, аби частіше бачити контент, то посилання на банку в описі під відео. Ці кошти підуть на зйомку наступних випусків. Також не забудьте підписатися, залишайте вподобайки та коментарі, а ми починаємо. Дарина Дмитрівна Макогон, так насправді звати письменницю, народилася 5 травня 1907 року у Чернівцях на Буковині. Її батько Дмитро був відомим вчителем та письменником. Мати Адольфіна Гнатівна Янішевська походила із родини знімечених поляків, теж вчителювала. Дарина мала двох братів. Орест був учасником української військової організації і згодом емігрував до Німеччини, а Богдан воював у дивізії Ваффен-СС Галичина та емігрував до США. Тож можна сміливо зробити висновок, що родина мала проукраїнські погляди та була освіченою. Не дивно, що змалечку Дарина вивчала науки із батькових вуст. Напевно, любов та талант до писемницької справи вона отримала саме від нього. Першим місцем здобуття знань стала гімназія у Чернівцях. Однак це тривало недовго, до приходу румунів. З листопада 1918 року Румунське королівство анексувало Буковину. Далі почалася насильницька румунізація. Це те саме, що зараз робить Росія на тимчасово окупованих територіях України із 2014 року. Тотальна заборона на все українське, викладати українською мовою, закриття українських шкіл та товариств, назви українською прибрали і замінили на румунську. Нічого не нагадує. Історія циклічна.
Батько Дарини, вчитель, звичайно, виступав проти таких рішень і мав конфлікт із тогочасною владою та двічі був арештований. Як згадує Ярема Полотнюк, син Дарини, його дідусь мав сміливість писати в Міністерство освіти Румунії листи проти румунізації українців. Його лякали засланням та безробіттям, а після останнього звільнення з-під варти родина Макогонів вирішує тікати. Вони нелегально перетнули кордон і виїжджають до Станіславова, нині Івано-Франківська, який на той час належав до Другої Польської республіки. Але любов до Буковини назавжди залишилася із Дариною. Після переїзду на нове місце батьки Дарини записали її на навчання у престижну на той час гімназію Українського педагогічного товариства. Її подругою була гімназистка Дар'я Цвек, відома українська кулінарка, авторка низки популярних книг з рецептами, серед яких «Солодке печиво». Про неї я також планую зняти окреме відео. Напишіть в коментарях, якщо вам буде це цікаво. Повернемося до Дарини. У гімназії вона вступила до Пласту та почала знайомитися із творами видатних українців – Лесі Українки, Ольги Кобилянської, Івана Франка та Тараса Шевченка. Під таким враженням починає писати перші твори. Як згадувала Вільде у своїх мемуарах, третім з черги моїм хрещеним батьком, а власне не батьком, а матір'ю, чи, як кажуть в нас на Буковині, нанашкою, була моя велика землячка Ольга Кобилянська. В даному випадку може йти мова не тільки про літературний, але й виховничий вплив, те, що Кобилянська називала моделюванням характеру. Перше оповідання Дарини називалося «Марічка», написане українською мовою і опубліковане в тижневику «Український голос» у Перемишлі у 1926 році. Тоді ж авторці було лише 19 років. Твір опублікували під псевдонімом, за однією із версій через те, що в ті часи письменництво не вважалося достойним заняттям для дівчини з інтелігентної родини. Вільде із німецької означає «дика». У випадку Дарини дослідники творчості кажуть, що радше вона вважала себе бурхливою, а Ірина взяла, бо помилково вважала його похідним від Дарини. Але насправді в 2007 році стало відомо, що її перший твір з'явився ще в Чернівцях на сторінках газети «Самостійна думка». Він вийшов не під псевдонімом і називався «Прости мене, мій рідний краю». Це єдиний твір, в якому вона напряму підтримувала український визвольний рух, але через своє становище вона ніколи про нього не згадувала. Після закінчення гімназії у 1928 році Дарина вступає у Львівський університет на гуманітарний факультет, де продовжує займатися писемництвом. Також вона бере участь у діяльності студентського гуртка україністів. Там її однокурсником та товаришем став відомий письменник Богдан Ігор Антонич. Ірина Вільде у своїх спогадах про нього описувала, як через лемківську вимову спочатку подумала, що той поляк, який намагається кавалерувати до дівчат-українок.
У тій же Львівській політехніці вона знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком, відомим спортсменом, активістом Пласту та української військової організації Євгеном Володимиром Полотнюком. Друзі кликали його на німецький лад Ойген. Він вчився на хіміка і не випадково. Його туди відправили оунівці, щоб він вчився робити вибухові пристрої та відправляти наших ворогів на той світ. Саме через приналежність Євгена до українського руху польська влада змусила хлопця перевестися на більш безпечний, як вони вважали, рільничо-лісовий факультет, і тоді його одногрупником став Степан Бандера. В основу свого найпопулярнішого роману «Сестри Річинські», за який Вільде отримає Шевченківську премію, вона візьме історію життя родини діда Степана Бандери. Про це ми з вами ще поговоримо. А поки прошу вас за можливості підтримати мій канал. Посилання я залишу в описі, а також не забудьте підписатися. Любов між юними Дариною та Євгеном була сильнішою за всі випробування, що були на їхньому шляху. На четвертому курсі в 30-му році Дарину відраховують з університету. Офіційна версія – несплата за гуртожиток. Проте насправді її почали підозрювати у роботі на українські рухи, адже її коханий був безпосередньо з цим пов'язаний. Після такого перебігу подій перспективна письменниця вирішує їхати додому у Франківськ. Там працює вчителькою та друкується в українських часописах. Тоді ж вийшло її оповідання «Повід життя», а коханий зробив пропозицію, попросив руки в її батьків. Реакція матері Дарини була неперевершена. Теща каже своєму майбутньому зятеві таке: «Пане Полотнюк, нащо ви її берете? Та вона нічого не вміє робити, будете тільки мучитися з нею». Звичайно, Євген не послухався, Дарина прийняла пропозицію. Разом в 32-му вони переїжджають на Львівщину, де проживатимуть до 39-го року. Її чоловік тоді отримав диплом лісового інженера і був направлений на роботу. Там дівчина починає працювати редакторкою у журналі «Жіноча доля». Її обов'язком було ведення так званих жіночих куточків у місцевій пресі. Вона сама згадувала про це так. Це був орган ліберально-феміністичного напрямку, який ще в редакційній статті першого номера проголосив, що його основна мета – просвітити нашу меншу сестру і зробити її гідною стати побіч чоловіка за наше гражданське право. За 2 роки в 34-му закохані побралися, а ще за два на світ з'явився їхній первісток – син Ярема, названий на честь головного героя Шевченкових гайдамаків. Думаю, про політичні погляди родини можна не говорити. Окрім роботи, писемництва та сім'ї, Дарина була членкинею Пласту, а саме 12-го куріння імені княгині Романової у Станіславові. Також дистанційно брала участь у львівському літературному просторі. Її ранні матеріали вже мали феміністичний нахил. У центрі творів поставала жінка і її внутрішній світ, дорослішання, переживання, страхи та пригоди.
У 1935 році в часописі «Нова хата» вийшла повість Ірини Вільде «Метелики на шпильках», яке принесло письменниці впізнаваність, найвищу тоді Галицьку літературну премію імені Франка та критику, адже ця проза повністю відрізнялася від усіх тогочасних творів. Заглибимося у контекст. Львів на початку 1930-х років вимушено виконував роль культурної столиці. Там зароджувалися феміністичні наративи, а також це був осередок українських рухів за незалежність. Тож письменники у своїх творах намагалися надихнути народ на боротьбу та віру в те, що українці переможуть. А ось Ірина Вільде у своїх романах розповідала геть про інше. Вона розкривала глибини жіночої душі. Як на мене, романи про боротьбу та незалежність не виключають і інших творів. Тож «Метелики на шпильках» здобувають популярність. Назва символічна. Метелики – це молоде покоління, яке прагне до всього нового – летіти, вчитися, жити, відриватися від землі. Але вони пришпилені реальністю, проблемами, які намагаються подолати. Твір фактично є автобіографічним, адже авторка розповідає про своє навчання в гімназії, першу закоханість та навіть сексуальне насильство. Якщо вам цікаві такі теми, то однозначно раджу прочитати цей роман. Наступного року, у 36-му, Ірина Вільде отримала найвищу галицьку літературну премію імені Франка, усталену товариством письменників і журналістів. Серед претендентів тоді були вже відомі письменниці, але літературний критик Михайло Рудницький наполіг, що премію має отримати саме Ірина Вільде, адже її талант європейський. Це спричинило багато суперечок в середовищі письменників. Один із членів комітету премії навіть покинув його на знак протесту. Ще більший скандал розгорівся після того, як стало зрозуміло, що лауреатка за премією у Львів не приїде, а прислала тільки листа з подякою, який тут же опублікували. У ньому письменниця радила колегам роззирнутися, подивитися на світ без скиглень, які всім набридли, додавати людям смаку до життя і боротися за нього. Маючи прикуту тоді до себе пильну увагу, Ірина Вільде скористалась цим. Вона надрукувала збірку оповідань «Химерне серце», продовження «Метеликів», але під назвою «Б'є восьма», і почала писати роман «Сестри Річинські». Утім, після великого злету на неї чекало не менш велике падіння. У 39-му році починається Друга світова війна. Того ж року її чоловіка Євгена, який працював лісничим на Прикарпатті, заарештовують за підозрою у причетності до ОУН та кидають у відому польську катівню Березу Картузьку. Визволяють його вже радянські війська того ж року, а Ірину Вільде приймають до спілки письменників УРСР.
У 1942 році вона народила другого сина Максима, а згодом вона залишається сама. На початку 1941 року чоловік Вільде Євген Полотнюк отримує місце надлісничого в селі Івано-Франківської області. Родина живе у лісництві в митрополичих маєтках Андрея Шептицького. Там будують бункери та виникає старшинська школа УПА. Полотнюк виконував ризиковані доручення від УПА, став одним із учасників операції «Буря», пов'язаної з рейдом Сидора Ковпака. У 1943 році під час повернення зі свого завдання Євгена захопили поляки і віддали в руки гітлерівців. Перевірка виявила криївки, його звинуватили у належності до УПА і разом з іншими 9 заручниками прилюдно розстріляли у Ворохті. Німецькі урядовці попередили Ірину Вільде про арешт чоловіка і можливе переслідування від поляків, тож вона прийняла рішення тікати. Втікаючи з немовлям на руках, вона взяла із собою лише дитячий одяг, весільний дарунок від чоловіка, друкарську машинку і рукопис роману «Сестри Річинські». На свій страх і ризик її переховували в себе сільська родина, а далі Вільде виїхала в Ходорів на Львівщині, де були її батьки і старший син Ярема. В 1944 році письменниця разом із синами переїздить до Львова, де і проживе все своє життя. Однак і там на неї чекали пригоди. Радянська влада знала про її заплямоване минуле, приналежність до українських рухів, роботу в підпіллі ОУН, причину розстрілу чоловіка, долю братів, які були змушені емігрувати після поразки повстанського руху, тож її вважали буржуазною націоналісткою. При цьому вона мала двох маленьких синів, тож, напевно, поборовши докори сумління, писала про визволителів, радянську владу. Працювала спецкореспонденткою газети «Правда України». А в 1947 році за сприяння Сидора Ковпака, який був добре знайомим із чоловіком Євгеном та пліч-опліч знищував з ним німців, стала депутаткою Верховної Ради Української РСР. Їй надають помешкання, охоронців і, здавалося б, життя налагоджується. Втім, Вільде не отримує бажаного сприйняття у суспільстві. Комуністи вважають її українською підпільницею, а антикомуністи – прихильницею більшовиків. При цьому Ірина писала два листи до Сталіна, захищаючи молодих поетів, яких могли переслідувати за антирадянську діяльність. У цей період, у 1950 році, вона виходить заміж за інженера, полковника КДБ, хоча насправді там не зрозуміло, чи був він у КДБ чи ні, Івана Дроб'язка, який взагалі не знав української мови, хоча сам родом із Харківщини. Він працював на одному військовому заводі та був відомим участю в долі дисидентів.
Тому не дивно, що ходили чутки, що чоловіка цього підіслали до письменниці для шпигунства. Натомість вона казала, що закохалася в нього. Однак за 10 років пара розпалася. Причина проста: Іван зрадив, Ірина терпіти не стала. Після припинення гонінь за Вільде вона у 52-му опублікувала перероблений цикл «Метелики на шпильках. Повнолітні діти». В творі героїня Дарка взаємно закохана у хлопця Данка. Його прототипом став Олександр Омельський, перше кохання самої Ірини Вільде. І тут цікава історія. Любов до свого Сандика, як його ніжно називала письменниця, вона пронесла через усе життя. Виїхавши у 40-му році за кордон, він зробив блискучу музичну кар'єру в США. Побачити його краєчком ока чи хоча б почути було мрією Ірини Вільде. У 64-му вона вперше у складі делегації відвідала США і мала майже 4-годинну телефонну розмову зі своїм Сандиком. Після цього телефонного дзвінка в них встановилося дуже жваве листування. Як стверджують дослідники її творчості, то було листування двох головних героїв повнолітніх дітей. У часи заміжжя за другим чоловіком Вільде в 56-му році в журналі «Жовтень» надрукувала перший том роману «Сестри Річинські», який вийшов окремим виданням у 58-му, хоча був написаний у 37-му. А задум написати такий роман виник ще під час знайомства із ріднею Степана Бандери. Вона боялася його випускати, а відтак білими нитками пришила туди історію одного із героїв-комуніста, щоб пройти цензуру, але не забула про Голодомор і репресії 1930-х років. «Сестри Річинські» – це унікальний твір епопея, сімейна сага, дія якої відбувається на Галичині під час Першої світової війни та міжвоєнний період. Нині цей роман називають українською «Грою престолів» чи «Маленькими жінками». Також роман – це найбільша за обсягом книга, написана українською авторкою будь-коли. У центрі сюжету п'ять сестер – Катерина, Зоня, Ольга, Неля і Слава. Після смерті батька, греко-католицького священника Аркадія Річинського, сестри і їхня мати Олена опиняються сам на сам із скрутним фінансовим становищем у сучасному їм патріархальному світі. Та проходять випробування долі на шляху до свого щастя, шукають себе, виходять заміж, протистоять системі. Через 10 років Вільде видала другий том роману і за нього отримала Шевченківську премію. Таким чином стала першою жінкою серед лауреатів. Після такого визнання, тріумфу та, скажімо так, неофіційного виходу на пенсію Ірина Вільде стала значною фігурою у літературній спільноті, а також вела активне соціальне життя.
Письменниця опікувалася як старшими літераторами, так і молодими письменниками Дмитром Павличком, Романом Кудликом, Романом Іваничуком, який прозвав її Нанашкою, що означає «хрещена матір». У своїй квартирі у Львові і в селі Дора вона влаштовувала літературні салони, карнавальні маскаради. На вареники до Вільдихи ходив увесь літературний Львів. У 1962 році вона влаштувала приїзд до Львова молодих київських поетів і літераторів-шістдесятників Івана Дзюби, Івана Драча і Миколи Вінграновського. Саме тоді склалася романтична історія кохання Івана та Марти Дзюбів. В них справді дуже цікава історія і кохання, і життя. Тому якщо хочете почути про неї, то пишіть в коментарях. А ми повернемось до Ірини Вільде. У 65-66 роках вона очолювала львівську організацію Спілки письменників УРСР і запровадила традицію останньої сторінки. В останній день кожного року проводилися літературні вечори, на якому письменники читали якийсь із своїх нових творів і яким завершували рік. Також вона просила суд віддати на поруки літературного критика і мистецтвознавця Богдана Гориня, якого судили за антирадянську діяльність. А ще була одна цікава історія. Одного разу до Львова приїхало партійне начальство, бо представники письменницької спілки начебто не виправдовували їхніх сподівань. Було дуже довге засідання, на якому проводилися партійні лекції, і коли вже всі притомилися, то Ірина запропонувала попити чаю із пляцками, які вона принесла. Що ж, після тих смачних тістечок Дарину Дмитрівну не зняли з посади. Окрім творчого доробку, вона виховала двох синів. Старший Ярема, український сходознавець, у 1950-ті роки, захопившись східними мовами і східною літературою, прийняв іслам, був викладачем у Львівському університеті. Молодший син письменниці Максим ще й з школи захоплювався піротехнікою та хімією, як і його батько, хоча він його й не пам'ятав. Його звинувачували у створенні таємної національної організації, слідкували за ним, виключали з комсомолу і університету, неодноразово заарештовували. Максиму навіть довелося ділити тюремну камеру із В'ячеславом Чорноволом, а через деякий час він виїхав до США, де на початку 90-х років загинув в автокатастрофі. Ірина Вільде в останні роки життя хворіла на розсіяний склероз. За нею доглядала родина та друзі. Майже все своє життя та твори письменниця присвятила дослідженню жіночої душі. Втім, в останні роки свого життя шкодувала, що мало була українкою, як сама вона казала. Ірина Вільде померла 30 жовтня 1982 року у 75 років, похована на Личаківському цвинтарі у Львові. Її помічник Роман Горак казав про неї так: її розуміли і не розуміли, співчували, любили і ненавиділи, прощали і не могли простити. В часи Радянського Союзу її вважали українською націоналісткою, а з настанням незалежності – радянською партійною діячкою, пристосуванкою і запроданкою.
Трагічність її творчого доробку та душі письменниці полягає в політичній тиранії того часу, і при цьому вона не написала жодного твору про партію чи совєтів. Так, вона згадувала про них у своїх феміністичних творах, бо мусила, мусила жити. Хоча я її і не виправдовую. Мій особистий висновок такий: музика, книги, кіно і все мистецтво ніколи не може бути поза політикою. Давайте вивчати минуле, щоб не повторити тих самих помилок в майбутньому. На цьому я з вами прощаюся. Не забудьте натиснути на вподобайку, підписатися на канал Тигроловка і, до речі, інстаграм в нас теж є. Посилання в описі, як і всі джерела. З вами була Вікторія Сметаненко. До наступного тижня.